На Бахмутському та Авдіївському напрямках російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій. На Криворізькому та Херсонському напрямках окупанти ведуть позиційну оборону. Не припиняють артилерійські обстріли підрозділів українських військ і населених пунктів на правому березі річки Дніпро, у тому числі міста Херсон. На тимчасово зайнятій території Луганської області окупанти здійснюють так звану націоналізацію майна агропромислових підприємств. Зокрема, у населеному пункті Білокуракине вивозять урожай та техніку з місцевих агрофірм. Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено ураження району розташування одного з підрозділів російських окупаційних військ у місті Сватове Луганської області. За попередньою інформацією, втрати ворога складають до двадцяти військовослужбовців загиблими та понад тридцять пораненими. На тимчасово зайнятій території Херсонської області зафіксовано посилення противником адміністративно-поліцейського режиму. У зв'язку з чим сплановано заміну окремих підрозділів Збройних сил Російської Федерації на підрозділи Росгвардії.